На сьогоднішній день в нашому залі відкрита виставка західного регіону «Живопис». Це є акція, яка продумана сімома головами національних спілок Західної України, тобто починаючи від Ужгорода, Рівне, Луцьк, Тернопіль, Львів, Чернівці, Івано-Франківськ. От. Це є наш регіон. В принципі, десь в порядку 15 років тому таке практикувалось, були такі виставки зональні. На сьогоднішній день ми відновили. І воно в дійсності ми відчуваємо, що це потрібно, і на перспективу будемо, значить, розрахунку на 7 років проводити в кожній області, яка в числі оцих 7, що я назвав, отаку виставку тільки живопис. От, бо Львів, значить, практикує в цілому образотворче мистецтво, тобто там є і графіка, скульптура, значить, прикладне мистецтво. Тут ми в плані того, що в нас виставковий зал має отаку площу, от, то тут ми обмежились тільки живописом. Значить, на сьогоднішній день ми вартуємо того, щоб в Тернополі мати таку виставку, щоб ми були цими, власне, першими ініціаторами цієї виставки. От, відібрано в дійсності кращих художників. От, щоб ви зрозуміли, це є 7 областей, 7 авторів на протязі 7 років. Тобто тут є 49 робіт, от, і, власне, такого об'єму десь всі виставкові зали і в Луцьку, і в Рівному, і в Франківську отакого об'єму. Тобто зі всіх сторін, і з практичної, от, і з мистецької, це є дуже добре. Значить, кожен регіон представив по 7 робіт. В дійсності, це є і молоді художники, і художники зрілі. Тобто вік цієї виставки десь приблизно від 30 до 80 років. Тут є в експозиції і роботи народних художників, заслужених художників України, всі, значить, члени, значить, Національної спілки художників України. От, власне, десь і в такому плані ми працювали перед тим, як зробити, значить, оцю виставку. Є надрукований дуже хороший каталог, от, де зібрана вся початкова інформація по даній виставці. От, в кольоровій розкладці дуже гарно Поданий кожен автор цієї виставки.
А пане Ігоре, а скажіть кілька слів, якщо можна, про авторів, хто має честь представляти Тернопільщину,
Значить, член спілки, тому що це все є базовано на базі Національної спілки художників України, і воно в подальшому буде і рекламуватися і в журналі «Образотворче мистецтво», ось і так далі. Воно буде проходити через шори наших мистецтвознавців і тернопільських, і регіональних, і українських мистецтвознавців. От, значить, право мали відбирати голови областей, власне. В дійсності є проблема, бо кожна з організацій має на сьогоднішній день по 40 живописців, тобто в нашій організації є 60 членів спілки, то серед них більшість є живописців. От. І на сьогоднішній день визначити, що повинен бути той чи інший тут в експозиції, це є дуже велика проблема. І проблема і у Львові, уявіть собі, що Львівська, значить, одна з більших є організацій, але тут представлено тільки 7 робіт.
організації.
Це є проблема.
А які критерії?
Но враховувалося, власне, значить, тут люди в основному творчо працюють. От. Це люди, які мають безліч виставок індивідуальних. От вони потенційно працюють на протязі самого року. От, вони є учасники і всеукраїнських виставок, от, тут виставок, які ми проводимо, от, і так далі, і так далі. Тобто це є дійсності художники, які є в пульсі образотворчого мистецтва, от, і вони є тут в нашому виставковому залі. Але слідуюча виставка буде на Волині, от, буде зовсім інший склад. От, на протязі 7 років, я думаю, що кожен художник, який працює, буде мати можливість ось бути, власне, учасником цієї виставки. Тепер Львів має можливість Палацу мистецтв, і я думаю, що в кінцевому результаті ми зробимо таку виставку підсумкову вже у Львові, і там дамо можливість майже кожному, значить, живописцю, який є тут в Західній Україні, брати участь у цій виставці. Тобто це не є, значить, щоб були якісь, будемо казати, якісь моменти продумані такі, щоб щось обмежувати, когось обмежувати, от, і так далі. Буде все. Но єдине то, що я кажу, дійсності образотворче мистецтво на сьогоднішній день, воно десь Десь є, будемо казати, на якійсь ланці такій, що вона потребує більш, значить, якоїсь уваги від всіх. Але, значить, люди працюють, от, художники працюють, малюють. От, якщо не дають їм можливості тут виставляються, повірте мені, що вони шукають місце, де виставитися. Якщо не в Україні, то за межами України і так далі. Тобто, практично, хто працює в образотворчому мистецтві, він завжди себе покаже. От, проблем немає ніяких, аби було здоров'я працювати, от, і в цілому буде все гаразд.
Пане Ігоре, розкажіть ще, будь ласка, кілька слів про роботи, в яких техніках працюють.
Є, значить, тут в залі, при тому, що це є невеличка виставка, от, я сказав 49 робіт, але тут є все. Тут є фігуративні роботи, є, значить, роботи архітектурні, є композиційні, є тематичні роботи і так далі. Тобто все, що в живописі на сьогоднішній день, в сучасному живописі, воно є тут, власне, значить, на оцій виставці. Тепер акцентувати десь на якійсь роботі конкретно сенсу немає. От. Кожна робота, вона заслуговує уваги. Оце є в дійсності зрілі майстри образотворчого мистецтва, це є художники, я кажу, які в дійсності заслуговують, от, щоб бути тут, в нашій виставковій галереї. Кожний регіон, який представлений в виставці, зрозуміло, має своє лице. Тобто це є органічно. Якщо художники подали роботи з Закарпаття, є закарпатська, відповідно, школа, і ми формували експозицію в нашій виставковій залі, де б не повісити їхні роботи, видно, що це є роботи з Закарпаття. Якщо художники прислали нам з Чернівець, це є дійсності їхні і погодні умови, і так далі. Воно це все є в їхніх роботах. І тому видно, Чернівці – це є Чернівці, Івано-Франківськ є Івано-Франківськ, і в колориті, і в темпераменті, і в подачі, ось і так далі. В цілому виставка є цільна. Тобто в нас вчора були гості із Львова, от, із Франківська, з Чернівець і так далі. Кажуть так, що ніби виставка одного майстра, вона є цільною, але при тому, я кажу, все ж таки видно, що кожен регіон має якусь свою родзинку, відповідно, тут на виставці.